Івану Галицькому кажуть: друже, з тебе 80 разів по 60 срібних монет. За те, що лайка була. Так мало того, там далі в законі написано, що це треба заплатити і протягом години піти вибачитися, забрати слова назад. А якщо цього не зробиш, там ще буде процедура, слухайте. Священник цей на вироки суду починає буянити і каже: та чого це? Я добоянився до того, що його саджають на ланцюг в ратушу. Не завершується подія. Я читаю далі, це просто, це зрозуміти, це життя. Прибігає в ратушу теща. Знаєте з чим? Сковорідкою. І починає лупасити охорону ратуші. За що ратушна охорона прикладає силу, в результаті чого під оком кров'ю шкіра напнулась. Примас, фінгал поставили. Коротше, вся ця історія з священником закінчується тим, що вони продовжують апеляції, подають, а Олена через 3 місяці одружується, виходить заміж на сині священника з іншого села, Максимовичі. Вона після цієї бійки через 3 місяці одружується. Тут знову математика, знаєте, я люблю математику. Через 3 місяці одружилися. Через 5 місяців після цієї ситуації вона має з того села приїхати в Новгород-Сіверський, буквально там 5-4 кілометри, на суд. Замість неї приїжджає представник і каже: Олена не може приїхати, тому що вона вже дуже вагітна і має народити. Ну, на шостому місяці не часто народжують, правда? Тобто повертаємося до цього, в чому її звинуватили. Все ж таки була справа. Тихенечко потім одружилися і, ну, головне не сказати, що на шостому місяці <laughs> народжуєш, це нормально. І оце все архів. Це джерела.